У Львові пошили перші зразки нової форми для жінок, які воюють у лавах Збройних сил України. Форму для військовослужбовиць затвердило Міноборони. Раніше захисниці не мали окремого строю і були змушені підшивати під себе чоловічий. Це волонтерська ініціатива, яку втілюють разом із благодійним фондом «100% життя» у Львові. Голова правління організації Дмитро Тигач нині з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго вечора.
25 зразків, так, якщо не помиляюся, можливо, цифра вже оновлена. 25 зразків пошили форми для військовослужбовиць на Львівщині. Чи встигли вже жінки їх випробувати?
Я би тільки хотів, щоб внести деякі корективи, що насправді це якраз ми зараз в історичному етапі, коли Міноборони на шляху затвердження форми. Тобто вона станом на зараз не є затверджена. Тобто
Але в процесі.
вона в процесі, так. Ми з ФРМТ, з волонтерською групою київською відшиваємо форму. Тобто вона відправляється в Міноборони, вона відшивається згідно тих лекал і стандартів, які є в нас в Україні. Тобто треба розуміти, що в Україні ніколи не було жіночої форми. Треба розуміти, що дівчата, жінки, які заступають на службу, як би це не виглядало трошки смішно, вони отримують чоловічу білизну разом з комплектом чоловічої постілі. Є один великий нюанс, що ми відшиваємо також і жіночу білизну згідно жіночої анатомії. Тобто воно все зараз відправлено в Міноборони. В Міноборони проходять тестування, бо наша задача не тільки відшити, а наша задача ще й контролювати цей процес і його пушити для того, щоб це відбулося. Ну, тобто ми розуміємо, що ми зараз маємо це робити все для того, щоб воно було затверджено. І, відповідно, ми розуміємо, що ми хочемо вийти на те, що в нас в державі з'явиться форма, яка буде саме для жінок, саме з нижньою білизною для жінок, і це буде якби зручно, комфортно, якісно. Але зі своєї сторони ми продовжуємо далі відшивати її. Ми її далі шиємо і будемо, в залежності від термінів, коли вона буде прийнята і затверджена, ми будемо все рівно її і все рівно зараз направляємо вже дівчатам, які знаходяться, наприклад, в місцях, де не потребують зимової форми, для того, щоб вони могли вже використовувати літню форму, літню польову. А з весни, коли настане тепло, ми хочемо зробити вже запас, нашити, відшити за зиму більше форми. Навіть якщо вона буде ще на етапі прийняття, бо ми знаємо, деякі такі процеси затягуються і вони бувають не швидкими, бо є процедура відповідна.
все рівно безкоштовно передавати дівчатам, потребуючим і жінкам на фронт нашу форму.
А що ті жінки, які встигли вже оці комплекти отримати, хай навіть ще не до кінця затверджені процедурно на рівні Міноборони, які відгуки в них? Чи їм зручно, чи їм все подобається?
Знаєте, я не маю, напевно, з точки зору закритості інформації, не маю права і говорити, і не маю доступної інформації, що відбувається саме на етапі тестування, бо, скоріш за все, це дуже закрито від Міноборони.
Угу.
Але цю форму, я вам так скажу, цю форму, яку одівали нашу дівчата і жінки у нас, яку ми передавали, знаєте, я думаю, що там фрази просто «це круто», це зручно, цього достатньо.
Угу.
Ну, тобто більш офіційних, вона відшита максимально якісно, ефективно. Тобто тут, розумієте, в цьому є ще один дуже важливий нюанс. Тобто це соціальне підприємство, воно відкривалося за кошти нашої організації, донорів і обласної ради адміністрації Львівської.
Це те, що шиє підприємство, так ви маєте на увазі?
Тобто, так. Воно повністю, тобто його створення, сама ідея моя, коли ми 3 роки назад почали його створювати, для нас було дуже важливо, щоб обласний бюджет, обласна рада і адміністрація долучилися до створення такого підприємства. Тобто ми розуміємо, що наші люди – це люди з ВІЛ-позитивним статусом, люди, які звільнилися з місць позбавлення волі, які пережили насильство.
Угу.
Зараз це дуже актуально, і ми знаємо, що це теж є на часі. А люди, які перемістилися з місць позбавлення з бойових дій. Тобто важливо, що вони мають місце праці. І тут ще й ми, як соціальне швейне підприємство, як люди, яким інколи важко знайти робоче місце, відшиває першу експериментальну партію в історії України. Це, знаєте, це насправді дуже круто. Ми пишаємося тим, що ми робимо. І дівчата, які відшивають, і керівництво швейки, яке керує безпосередньо тим процесом, знаєте, дуже скрупульозно до цього відноситься. І так.
Дуже багато символічних речей дотичні до цієї справи. І дійсно ті жінки, які одягали, так, як ви кажете, казали, круто, ну тут ще, напевно, накладається відчуття, що це спеціально пошили для них. Такого раніше не було, це ще й емоційний фактор. Розкажіть про лекала. От якщо цього раніше не було, то звідки ви брали інформацію, виміри, як воно має виглядати?
А ось якраз саме наші партнери з волонтерського руху ФРМТ, вони якраз з Міноборони і затверджували, розробляли ці лекала, вони над ними працювали. Тобто, коли ми вже почали на етапі обговорення, як це почати робити, вони вже мали свої лекала, у нас було підприємство, у нас були фінанси, на ці експериментальні речі, загалом на відшив форми. І, по суті, ми зійшлися на тому, що ми маємо відшити форму згідно їхніх лекал, які затверджені з ними Міноборони, і таким чином далі рухатись.
Угу.
Бо якраз насправді, знаєте, річ в лекалах, оце саме є основне, бо це дуже закрита там інформація, і якраз воно ж має відповідати згідно тих стандартів. Вони мали до цього доступ, тобто і по тих лекалах ми якраз і відшиваємо.
Угу. А тканину де ви брали і наскільки це проблема взагалі була її дістати потрібної якості, потрібного, не знаю, кольору, складу?
Ви знаєте, в час війни загалом все дуже складно, все, що стосується виробництва, і, напевно, не тільки швейного. Тобто кордони працюють не так, як працювали, наші порти не працюють загалом деякі, звідки приходив матеріал і сировина.
Угу.
Але, знаєте, українець не був би українцем, якщо б він щось не зміг би зробити. Тобто, і тому нам насправді помогло Міноборони, нам помогли, сконтактували зі швейними фабриками величезними в Україні, які шиють.
Угу. Тобто це українська тканина?
Та, я не знаю, знаєте, я безпосередньо не є в дуже технічних тонкощах саме якихось деталей, але ми купляли тканину саме в українських підприємств, які безпосередньо шиють на оборонні замовлення, які нам допомогло Міноборони з їхніми контактами, бо таку тканину не можна купити в магазині, її не можна придбати для покупців.
Угу. Ну, вочевидь, так.
І знаєте, і тут, знаєте, не був би українець українцем, якщо б він не дістав сировину, матеріали, фурнітуру для того, щоб це відшивати.
А які труднощі у вас виникали і чи виникали вони під час виробництва цієї форми, під час пошиття?
Знаєте, технічних труднощів як таких нема. Знаєте, є процес там запуску підприємства, початку відшиву форми, бувають якісь брак, бувають якісь повільні процеси, бо люди мають зрозуміти, що вони шиють і як. А загалом потім, коли всі набили руку, все дуже ідеально і швидко почало працювати і все працює. Труднощі, напевно, більше, знаєте, полягають в чому? Коли ти розумієш, що ти вже відшив якусь частину форми, вже вона пішла на тестування, але ми прийняли рішення, навіть якщо форма буде довго прийматися до прийняття в лавах Збройних сил як офіційною, ми будемо далі її відшивати, і дівчата будуть просто, щоб не купували форму десь, бо треба зрозуміти, що зараз дівчата купують форму.
Угу.
От якщо чоловіки ще якось мають форму, жінки купують. Ми вирішили шити далі, і, напевно, одною з основною перепоною це пошук ресурсів для того, щоб далі її відшивати. Не можу розкривати там таємниці вартості, скільки це все коштує, бо є таємниця там закупівлі тканини і всього остального. Але це не дешевий процес, тобто він затратний. І знаєте, коли ти шиєш 10-20 форм, це одне питання, а коли ти розумієш, що в тебе 50-70 тисяч жінок, які там офіційно
Угу.
в лавах Збройних сил. А треба розуміти, що є багато жінок і дівчат, які є, ну, неофіційно, які є волонтерами, які їздять по передку, по фронту. І, знаєте, це теж люди, яким теж потрібен спецодяг. Тому ми...
А що потрібно для того, аби масово виробляти форму? Потрібні кошти і зелене світло від Міноборони, затвердження вже?
А якщо ми говоримо про масовість, тобто те затвердження Міноборони, Міноборони затверджує цю форму, цей тип форми, і, відповідно, тоді, напевно, Міноборони починає закупку і пошиття цієї форми. Він, скоріш за все, відкриває тендери. Не знаю, як в час, напевно, війни, в воєнному стані зараз це, напевно, можливо, прямі закупівлі, укладає договори з швейними підприємствами, і тоді форма починає масово шитися. Але, знаєте, є така річ, от, наприклад, чому ми зараз не заакцентувалися на пошитті там зимової форми, нас запитують, бо зимову форму треба починати шити весною, літом.
Угу.
Ну, так, зараз вже пізно.
Вже пізно, так.
Тобто ми зараз ще шиємо бронежилети для Херсону, тобто ми отримали від Німеччини 2000 плитоносок безкоштовно, і не плитоносок, а кевларових плит, точніше. А зараз шиємо безпосередньо плитоноски і хочемо весь передок, вибачте за таку сленгову мову, відправити. В нас є запит в Херсон, тобто в екстрену службу охорони здоров'я, відправити додаткові бронежилети для захисту осколкові. І так як ми там всеукраїнська організація, і у нас є представництво в кожній області, ми хочемо на лінії зіткнення в ті регіони відправити соціальним працівникам різних служб і наших організацій бронежилети для захисту, бо наша колона, яка тиждень назад їхала в Херсон, завозила продукти, декілька фур продуктів, попала під обстріли.
Угу.
І, на жаль, ми побачили картину, коли якась частина соціальних співробітників без бронежилетів. Тобто, і ми зрозуміли, що ми активно також зараз шиємо бронежилети.
Ну, це насправді дуже важлива робота. Ми спілкувалися, ну, якщо можна так сказати, з вашими колегами, з Львівським оборонним кластером, який також виготовляє бронежилети, і вони, зокрема, роблять їх, от особливо зараз, коли вже держава налагодила процес забезпечення захисною амуніцією, бодай, вони роблять їх для медичних працівників, для фельдшерів швидких, тому що у них навіть за протоколом не передбачені бронежилети, ніхто не готувався до такого. І для ДСНСників також, і особливо для дітей. Вони зараз роблять такі евакуаційні жилети для дітей, яких будуть вивозити із гарячих точок. Наостанок мусимо завершувати, але не можу не запитати, Ви згадували, що підприємство соціальне і частина працівників – це люди, які зіштовхнулися, на жаль, з ВІЛ-інфекцією і нині в усьому світі відзначають День боротьби зі СНІДом. Розкажіть, як, зокрема, в умовах війни ці люди живуть, чи є доступ до антиретровірусної терапії і чи можуть вони отримати необхідні препарати, зокрема, у прифронтових зонах? Ви казали, що ви туди їздите, можливо, ви якось їм передаєте.
Перші дні війни в нас взагалі в організації, я сам якби безпосередньо ще, крім того, що голова правління тут, я в нашому центральному офісі керую департаментом політики і адвокації в Києві. Ми за місяць до того і до війни ми розуміли, що західні партнери говорять про війну. Ми розробили план дій на початок вторгнення Російської Федерації, тобто як наші осередки будуть працювати, як будуть працювати осередки в кожній області, як буде працювати центральний офіс. Як тільки почалася війна, ми екстрено скомунікувалися з Мінохорони здоров'я, з ЦГЗ. Зрозуміли, що в нас не вистачає ліків. ПЕПФАР, якщо ви знаєте, є така структура USAID американська. Вони профінансували закупівлю усіх необхідних препаратів для ВІЛ-позитивних людей в Україні. Тобто це близько 170 тисяч було закуплено, якщо я зараз не помиляюся в цифрах, для 170 тисяч людей. Вони перерахували, вони закупили цю терапію, але логістикою саме займалися ми. Тобто ми з Індії доставили препарати у Варшаву, з Варшави доставили ці фури у Львів. Тут логістично, знаєте, я пишаюсь тим, що у Львові ВІЛ-позитивні пацієнти формували машини для ВІЛ-позитивних пацієнтів в іншій області України. Ось так це відбувалося. Вночі, зранку, під фонарики, під світло. А звідси ми розвезли фури по всій Україні. І навіть більше скажу, в час окупований Херсон, коли він був окупований орками, там були українські таблетки для ВІЛ-позитивних людей.
Ну, це просто неймовірні факти, дійсно.
Тобто ми розуміємо, сьогодні є ліки, сьогодні Україна отримує ліки, ми завезли на цілий рік препаратів. Я розумію, що зараз ми формуємо вже наступний етап там закупівлі і завезення. Ми максимально все це робимо злагоджено з Міністерством охорони здоров'я, з нашими іншими міжнародними партнерами. Тому можу сказати, що ліки є, є інші окремі труднощі, деякі сайти АРТ не працюють, війна, бойові дії. Але загалом, якщо ВІЛ-позитивна людина переміщається на любу підконтрольну територію нашої держави, вона може отримати сьогодні ліки і соціальну допомогу наших осередків.
Українці незламні, ваші розповіді це вкотре доводять. Дякуємо вам за те, що ви робите, і чекаємо в ефірі уже із презентацією, можливо, навіть у студії, презентацією жіночої форми. Історична подія буде справді в Україні. Дмитро Тигач, голова правління благодійної організації «100% життя» у Львові, був із нами у «Головне за день». Дякуємо вам і бережіть себе.